Житомир, колеги.
З Житомира.
Це вже велика агломерація, мала агломерація – це Ірпінь, Буча, Ворзель, Бориспіль, Бровари. Далі велика агломерація – це Житомир, Чернігів, Черкаси, Біла Церква. Отак я вважаю. одинадцятого квітня працівники Д Б Р у співпраці з С У затримали на хабарі керівника природного заповідника Древлянський на Житомирщині, якого підозрюють в організації незаконних виробок деревини для продажу. Чому це відбувається?
Тому що в нас ліси державні, вони належать людям. А якщо в нас все державне належить
Людям, що відбувається по факту? Ніхіра нікому не належить, все крадеться. Як тільки ми розуміємо чітко власника, чітко чіпуємо всю власність, чітко розуміємо логіку там і таке інше, нічого не буде відбуватися. Швеція займає, по-моєму, три чи п'ять відсотків світової території, але контролює десять-п'ятнадцять відсотків світового виробництва деревини.